В гарному настрої кажу, радий бачити вас сьогодні зранку.
В Києві також було неспокійно?
Ви такі маленький, я такий великий.
В Києві також було сьогодні неспокійно вночі?
Е, ну так, були там вже, на жаль, звичні для нас відголоски, але ніби загалом, загалом все плюс-мінус добре.
Кирило, от під, підкажи нам, ось ми тільки зараз говорили з Сергієм, що які у нас незламні люди. Під час війни створюються нові фільми, пишуться нові проєкти, продюсуються нові проєкти. Розкажи, будь ласка, ось звідки в тебе ці сили?
Проводяться фестивалі в Запоріжжі.
Проводяться і, і приїжджаються, хоч бачимось
Так,
Да, да.
іноді. Дуже приємно. Е, до, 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 до завершення запитання, щоб Кирюша вже отримав.
да, розкажи, будь ласка, звідки ви черпаєте всі сили, звідки ви берете ідеї генерувати, жити, продовжувати, надихати? Ось ну таке загальне запитання, давай з нього розпочнемо.
Е, ну, насправді таке саме запитання е, можна поставити, мабуть, будь-кому, хто на сьогоднішній день, в принципі, живе і щось робить в Україні і для України.
Так.
Да? Ми всі, е, чим би ми не займалися, там, я не знаю, водій е, автобуса чи якийсь там, не знаю, міністр, вони всі просинаються, десь беруть сили для того, щоб робити свою справу. І тому, ну, скажімо так, працівники там кіно і телеіндустрії теж не виключення. Ви теж десь берете сили і з посмішкою починаєте кожен день. Тому це, мабуть, ну, не знаю, такий внутрішній якийсь запал, який зароджується і протидіє тому, що відбувається на сьогоднішній день. І оце в нас всіх і поєднує, мабуть. От, і тому ми всі робимо все саме так, як ми робимо на сьогоднішній день.
Дякую. Ми просто з Кирилом, коли був ще карантин, ми сиділи кожен по, по хатах, по, по дому.
Класно.
Славні часи ти згадав зараз.
Сиділи вдома, то зідзвонились, кажуть, давай зробимо, да, що ми захотіли? Ми зробили, так, нема що робити, будемо так називати той проект.
Угу.
Бо сиділи вдома, ми знімали, він в Києві, я був тут.
Так, да.
Це, ну, по-перше, самим було цікаво, просто трошечки, бо, бо скільки мож...
Що знімали? Кого знімали?
Знімали, ми спорили за щось. Наприклад, Кирюша говорить, ти там не зможеш там мене розсмішити або щось зробити. Я казав, приймаю виклики, ми прямо так в зумі робили.
Це були такі е, з, е, надзмістовні короткі пранки один до одного, от, які якимось чином допомагали там розрядитися. Е, і, в принципі, все, що там стосується там якогось аудіовізуального виробництва на сьогоднішній день, воно направлено більше на те, щоб, мені здається, людина могла переключитися трохи,
Так.
Так.
набратися сил, зарядитися і рухатися далі там до наших, до нашої спільної, до наших особистих перемог.
Угу.
Давай, ми сьогодні говоримо про мистецтво, ось ми хотіли в тебе запитати. Нещодавно вийшов фільм, так, «Потяг у тридцять перше грудня», де ти був сценаристом, так, я, ну, і в режисурі, я знаю, що ти приймав участь так, безпосередньо у декількох процесів. Розкажи, будь ласка, про цю роботу, вона вже відбулася, ми про неї говорили. Ви знімали у Києві, так? Зараз в «Потяг у тридцять перше грудня» фільм поїхав вже в Європу, так? Його вже там можуть подивитися, чи вже бачили, так? Розкажи, будь ласка, ось які фішки Ти продумував, коли писали сценарій, ви ж намагалися показати наш менталітет, як ми відчуваємо, як ми бачимо щось.
Е, ну, безумовно, безумовно, е, взагалі, е, дуже тон-, е, насправді, ем, дуже, е, важко, і це дуже тонка робота, е, робити гумор в, під час війни.
Так.
Е, ми, е, я сподіваюся, що в більшій сті-, е, в більшій ступені там, е, мені та нашій команді там це вдавалося або вдається. Е, от, е, ну, е, що можна сказати? Це дуже кльове, е, з одного боку, е, і виробництва, і написання кіно, бо це, е, ті, хто не бачив, е, скажу в двох словах, що це така, е, в принципі, добра, тепла, е, новорічна українська комедія. Е, і тим не менш, е, через те, що вона, е, вона і добра, і українська, але вона актуальна, вона про сьогодення. От, е, і, е, ну, насправді, е, дуже просто було, е, це робити, тому що всі герої, вони, е, по суті, м, е, ну, вони не, не, не вигадані. Там ми просто брали якісь, е, або відомі ситуації, або навіть там один з акторів, він взагалі грав камео, там Андрій Саєнко, так, йому там багато не приходилося грати. Е, все робили так, як, е, це там, типу, нам підказувала душа. От, і здається, що, в принципі, в більшій степені, ступені це вийшло.
Угу.
Та ні, вийшло круто. Я просто від, від себе добавлю, що ми, я дзвонив Кирюші, казав, умнічки, тому що, по-перше, я вже про це сьогодні казав, дивишся тітри, <laughs> всі прізвища, які ти знаєш, да, це, це круть.
Так, він же перерахував, так всіх знаєш.
А по-друге, кажу, Кирюша, подивився, це, на, по-перше, це на Нетфліксі, тобто вже такі платформи відомі світові кіно.
Так.
І кажу, картинка така красива, слухай, як так відзнято, вже що кого підтягнули. Такі непогані експерти працювали в усіх напрямках, тож продукт получився.
Нам же треба так.
Е, ну так, да. Там був е, дуже гарна операторська робота. Ну, безумовно, Олег Барщевський, це теж наш е, запорізький е, земляк, е,
Так.
Так.
він режисер, це його вже не перша повнометражна картина. Ну, от, і, в принципі, можна сказати, що чим далі, тим все краще і краще. Е, можна тільки очікувати, що, що від нього там в, в найближчому майбутньому.
Кирило, підкажи ж, останнє запитання, підсумовуючи, ви які зараз виклики перед креативним продюсером? Ось для того ми говоримо про мистецтво, воно розвивається класно, але я переконана, що ти зіштовхуєшся з ними, ну, часто.
Ну, е, на сьогоднішній день, скажу вам так, що найбільший виклик – це виклик фінансовий, мабуть, тому що треба так чи інакше знайти гроші для того, щоб реалізувати, зняти і донести до глядача.
Так.
Насправді, зняти гарне кіно – це круто, але це пів справи. Треба, щоб його ще подивилися і побачили. А на сьогоднішній день це серйозні виклики, тому що кількість кінозалів, наприклад, якщо ми говоримо про кіно, стала менше.
У нас постійно непредск... ну, непередбачувано відбуваються тривоги.
Так.
От, тому фільм може там закінчитися, можна його не додивитися і так далі, і так далі. Це все великі ризики фінансові. От, і ми переходимо до того, що е, треба більше думати для того, щоб за менші гроші зробити не менш якісне, ніж за великі. Тому приходиться бути винахідливими, багато думати і економити час, здоров'я і гроші для того, щоб робити щось якісне.
Ти знаєш, як виглядає, то буває з Кирюшею на телефоні, ну, за родину ми спілкуємо, да, щось переживаємо, звісно, щось тут відбувається, Кирюшка пише, наприклад, одразу, що, цілі, здорові.
Угу.
Е, знаєш, відзвітовуємо один одному, що ми на місцях, ми, ми цілі, все в порядку.
Що все добре.
І там десь в розмові, знов-таки, там за кіно поговорили, Кирюша, наприклад, каже, є ідея така для фільму.
Угу.
Е, розказує ідею, говорить, тепер треба там щось, когось там е, підтягнути, розказати, як воно піде.
І гроші, так?
Проходить немаленький етап часу, і ти бачиш це на екрані. Від зародження, от ми поговорили по телефону, така фішечка є, потім це все написано, проходить немало часу, бо це дуже важко, бо фінанси і так далі.
Просто, слухай, ну неймовірно.
Так далі. І ти бачиш продукт, який відзнятий, ось він вийшов там на Нетфліксі чи так далі, далі, бо дуже багато українських фільмів, дуже крутих.
Клас. Так, так, зараз дуже багато на Нетфліксі, так.
І ти розумієш, ось це, це реально. Це реально, це та людина, яку, дай Боже, пробач мені, я людину можу іноді зустріти і по бороді погладити як рідненького, і ось той продукт, коли думаєш, може і не треба цього робити, бо люди, люди серйозні, все ж таки.
Ага, клас. Кирило. Ну, ми дуже-дуже вдячні, що ти долучився, так, що ти нас підтримав, бо ми тільки стартанули наш міський марафон, так, вся наша знімальна команда дуже вдячна, що ви підтримуєте наше місто, не забуваєте про нас, відгукуєтесь.
Та можна, можна. Угу.
І коли будеш в місті, обов'язково ми тебе запрошуємо до нас на наші теплі затишні диванчики, добре?
Дякую, дуже, дуже, дуже дякую. Буду радий з вами з усіма побачитися. Дуже люблю, пам'ятаю і ціную рідне Запоріжжя. Ви молодці, то що ви тримаєтесь, все вистоїмо і переможемо. Дякую вам теж.
Клас, дякуємо.
Дуже дякуємо.
Тому ми всі робимо все е, саме так, як.